Сеньорита, так є добрий вечір.
Сьогодні ми з вами в незвичайному форматі працюємо, так? Це не екскурсія. Я як екскурсовод мушу перелаштовуватися, налаштовуватися на інший лад. Так, у нас, я так розумію, музейно-бібліотечний творчий урок. Так?
Не говори, не говори про світанковий яр той, там сплять прощання явори під вибухами хмари.
Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою всеващу, як ліс у грудні свій листок останній.
Ярами бурими, гнідими тумани впали, поповзли, німотні тіні заходили сліпого попелу й золи. Який поріг? Нема порогу. Де родовід? Не доведу. Цілує тихо перемога губами білими вдову.
Може бути, що мене не буде. Перебутній час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду.
Стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, що воно за таке любов? Вже здавалося, відболіло, відгоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже здавалося, нащо мені, сеньорита, так є добрий.
Спи, моя тривого, каро ока. В теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока.
Я також, ознайомлюючись з його творчістю, замислився, а як відобразить його твор, твір штучний інтелект. Ми бачимо зображений штучним інтелектом цю поезію, яка намальований ліс у синьому, е, кольорі.
Цю поезію.
На жаль, в світі так багато горя, так багато зла. І кожній людині варто відчувати. А що може навчити відчувати? Може навчити відчувати творчість, поезія. Так от ми сьогодні разом з учнями одинадцятого В класу ліцею «Лідер» надихалися і вчилися відчувати, тому що е, поезія найпристраснішого поета, митця двадцятого століття Миколи Степановича Вінграновського допомагає побачити красу, побачити світле, надихнутися, повірити. І от ми це сьогодні, власне, і робили. Наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. Тож я думаю, що оплесками ми зараз передамо усю свою повагу до творчості Миколи Степановича і подяку господарям цього затишного місця. Ну, а тепер, будь ласка, можна.
Далекими світами вночі і по ночах, горбатими морями летів додому птах, його мала голівка боялась над крилом, та зацвітала гілка блакитно-білим сном, і птах сказав до себе: до вітру на крилі нам лиш літати небом, а жити на землі. Нам лиш літати небом, а жити на землі.